Дітки, я сьогодні вийшла на прогулянку, і мені на долоньку впала сніжинка. Ось вона. Давайте подивимося на сніжинку і скажемо, яка вона. Красива, пухнаста, біла, велика, холодна. Мені сніжинка сподобалася, і я її заховала в рукавичку. Я сніжиночку спіймала, в рукавичку заховала. Глядь, а в рукавиці тільки крапелька водиці. Хто розкаже, де вона? Де сніжинка чарівна? Дітки, де ж поділася сніжинка? Давайте разом будемо і дізнаватися. Подивіться, ось із хмаринки падають сніжинки. Які сніжинки? Маленькі, білі, красиві, холодні. Ось я зняла рукавичку, і мені на долоню сипляться сніжинки. Ой, а що стало із сніжинками? У мене на долонці залишилися краплинки води. А де ж поділися пухнасті красиві сніжинки? Дітки, я зняла рукавичку, і моя ручка була тепленькою, а сніжинки вони холодні. Коли сніжинка впала на теплу ручку, то відразу і розтанула. А чому? Тому що сніг від тепла розтає і перетворюється на воду. Ось тепер на моїй долонці тільки водичка, і ручка стала холодною, змерзла. Що ж потрібно зробити мені, щоб зігріти ручку? Потрібно одягнути рукавичку. Я одягнула рукавичку і відчула тепло. Взимку на дворі дуже холодно, і щоб не змерзнути, потрібно тепленько одягнутися. А навколо багато снігу, і хочеться зліпити снігового колобка, сніжку, сніговика. А ви ще знаєте, що сніг холодний, і з ним можна гратися тільки в рукавичках, щоб не замерзли ручки, бо можна захворіти. А ще сніг не можна брати до ротика, бо він холодний та брудний, але все рівно усі дітки люблять гратися зі снігом. Дітки, ми сьогодні були дослідниками і багато дізналися про сніг. А з чого йде сніг? Так, із хмаринки. А який сніг на дотик? Так, він холодний. Чому на долоні від снігу залишилася водичка? А тому, що від тепла сніг розтає. Що потрібно взимку одягати на ручки? Так, теплі рукавички, щоб не замерзли ручки і не захворіти. Молодці, дітки, до наступної зустрічі!